Друзі, у нас нове надходження Volkswagen Passat, дві тисячі одинадцятий рік випуску, B сім кузов. Це Америка. З Америки авто приходило з мінімальними пошкодженнями передньої частини, була заміна капоту, переднього бампера та решітки. Безпека вся ціла, вся на місці. Двигун у нас два з половиною літри бензин, також встановлений газ, автоматична коробка передач, передній привід, дуже класний стан у автомобіля. Фірмові сімнадцяті диски, досить непогана літня гума, тонована оптика, тоновані всі стекла по автомобілю. Є невеличкі прим'ятості по лівій стороні по дверям, ось такі зовсім не глобальні. Салончик у нас шкіряний, в ідеальному стані, чорний колір, повний електропакет. Вставки із дерева, датчики світла, дощу, мультикермо, круїз, це все є. сто тридцять три тисячі пробіг даного автомобіля, пробіг оригінальний, штатна мультимедіа з дисплеєм, клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, спорт-режим. Дуже класна тачка з невеликим пробігом, в класному стані, друзі. Вона вже у продажу, компанія «Автопарк», місто Харків. Запрошуємо всіх на тест-драйв. До зустрічі!